Привіт, мої любі раки! Це відео для вас. Сьогодні ми дізнаємося, як Сатурн буде впливати на вас наступні 3 роки, по якій сфері життя він буде йти і на що потрібно звернути увагу. Повне відео про Сатурн ви можете знайти посилання ось в описі до цього відео, а також ви можете написати мені в Інстаграм, якщо ви не знаєте свій знак асценденту, тому що я раджу дивитись такі відео і по знаку Сонцю, по знаку зодіаку, тобто і по знаку асценденту. Якщо ви не знаєте, пишіть в Інстаграм, я вам безкоштовно розрахую ваш асцендент. Ну що ж, раки, наступні 3 роки до лютого 26-го Сатурн буде, планета мудрості, дисципліни, буде йти по вашому 9-му дому. А це дім у нас дальніх поїздок, дім навчання, особливо, знаєте, якогось глибокого, серйозного, довгого навчання, освіти, дім за кордону, дім духовності та світобачення. Дев'ятий дім – це, знаєте, ще й дім розширення своїх особистих кордонів в плані бачення цього світу, розширення свого світобачення і світогляду. Але ось тут Сатурн, так як він все зменшує, він може вас сфокусувати тільки на якомусь одному чи двох напрямках, тому що він не любить розпилення енергії. Тобто великого такого розширення світогляду, скоріше за все, не буде, тому що Сатурн скаже: так, ти і так дуже багато всього знаєш, давай тепер сфокусуємось на чомусь одному чи на двох напрямках і будемо їх активно розвивати, і будемо активно їх вивчати. Тобто Сатурн любить отримання результату, а не хаотичності, а не розпилення енергії. Можливо, також наступні 3 роки ви будете здобувати вищу освіту в університеті, в коледжі, чи будете проходити якесь навчання, наприклад, поглиблене, так, вивчення якоїсь дисципліни, якогось напрямку, чи то наукова буде якась розробка, але це буде надовго, щось достатньо таке глибоке і серйозне. Тобто це не якісь поверхневі знання у нас можуть бути. Але навчання, знаєте, що навчання може даватись достатньо тяжко. Можуть бути постійні перевірки, може бути дуже багато інформації, яку ви не будете встигати опрацьовувати. Можуть бути постійні іспити, екзамени, перевірки, контрольні, модульні, так, якісь, якщо це, наприклад, підвищення кваліфікації по роботі, то може бути постійно у вас створювати якісь непередбачувані, такі, знаєте, як заліки, типу, <laughs> давайте ми перевіримо вашу готовність, типу щось такого. І ось Сатурн любить давати ось такі перевірки, але важливо тут бути готовими. Тобто, якщо ви обрали собі якусь конкретну тему для вивчення цього, чи то нехай буде, наприклад, таро, астрологія, як я вивчаю, так, то Сатурн може підкидати дійсно ось якісь перевірки ваших знань саме в цій сфері. Якщо ви науковець, наприклад, в сфері IT, то, скоріше за все, можуть бути перевірки ваших знань в цій даній сфері. Тобто сфокусуйтесь на тому, що ви вивчаєте.
В дані 3 роки, і ви маєте стати там професіоналом. Сатурн – це, знаєте, планета майстерності. Він любить, щоб все було досконально, ідеально просто. Тому станьте от свої знання відточіть ідеально в одній або в двох сферах, щоб ви були там просто профі, майстром, щоб Сатурн, знаєте, давав перевірки вам, а ви такі раз і все, і готово, і готово, і готово. До речі, в цей період може бути, хто буде навчатися в вищих навчальних закладах, коледжах, можуть бути, знаєте, що іспити або заліки не з першого разу будете здавати, тому що, скоріше за все, Сатурн, коли ви не здасте з першого разу ідеально, Сатурн скаже перездача, поки не буде ідеально. І в таких випадках може бути, знаєте, по 3-4 рази потрібно буде перескладати один іспит. Але, знаєте, це тільки на благо вам, тому що ті, хто будуть навчатися раки ці 3 роки, здобувати глибокі знання, вищу освіту, ці знання вам знадобляться. Ви отримаєте класні результати потім за ці ваші знання у вигляді хорошої роботи, хорошо оплачуваної роботи, добре оплачуваної роботи, так? У вигляді класних, ідеальних знань, класної професії. Тобто це буде не дарма. Але Сатурн захоче, щоб ви були дійсно професіоналом у тій галузі, яку ви обрали, щоб не було хаотичності. Також може бути більше подорожей за кордон, але ці подорожі можуть бути пов'язані саме з роботою, тому що Сатурн – це планета роботи, то, скоріше за все, це будуть подорожі не на відпочинок, а робота. Навіть якщо ви поїдете відпочивати, ви будете так думати, що ви поїдете відпочивати, скоріше за все, ви будете працювати в поїздці або вести переговори на телефоні, так, чи по відеозв'язку зі своїми партнерами, бізнес-партнерами чи з клієнтами. Тобто планета Сатурн любить постійно, щоб ми були в роботі і працювали, то, скоріше за все, ви будете працювати навіть на відпочинку. Знаєте, може бути робота з іноземцями, додадуться іноземні клієнти або люди, які проживають за кордоном в іншій країні. І вам потрібно буде до цього дуже відповідально до цієї роботи ставитися. Також можуть бути відносини з іноземцем, або ви будете зі своїм партнером жити за кордоном, ви приїдете за кордон надовго, мінімум на 3 роки. І Сатурн по 9-му дому також, знаєте, може змінити ваше світобачення, знявши рожеві окуляри, приземливши вас. Особливо це може стосуватись дійсно роботи, дальніх поїздок, партнерства, клієнтів, вашого світобачення, світобудови, духовності, розвитку особистості. Ось в цій сфері Сатурн вас може приземлити. Але, знаєте, дуже важливо ось тут, щоб Сатурн не обмежував вас у вигляді, знаєте, типу, тільки прив'язатись до вчень однієї якоїсь там людини, тільки прив'язатись до роботи одного психолога. Цього не потрібно робити. Так, можливо, у вас буде менше часу для духовного розвитку, тому що буде багато роботи, будете працювати. Але не робіть ставку тільки на якусь, наприклад, релігію одну чи на якогось одного спеціаліста. Тобто не обмежуйте себе, не робіть прив'язку до чогось одного в процесі вашого розвитку, так? Тобто не прив'язуйте себе до якоїсь конкретної людини, яка буде вашим наставником. Спробуйте використати там різні напрямки, так, різні методики і підібрати, яка вам найбільше подобається. Можливо, ви дійсно скомбінуєте, але не має бути прив'язки до якоїсь одної общини чи до якогось одного методу. Не обмежуйте себе цим. Також Сатурн може давати, що в негативі, так, ми можемо дуже сильно тут залежати від думки якоїсь однієї людини. Знову ж таки, якщо це буде ваш наставник, коуч, психолог, психотерапевт, з яким ви працюєте, не прив'язуйтесь лише до однієї думки цієї людини. У вас має бути своя думка, ви маєте перевіряти цю інформацію, не обмежуйте себе в цьому. Також дев'ятий дім – це дім у нас духовних наставників та вчителів, так як я вже говорила, і тут ви можете стати духовним наставником та вчителем для когось, для багатьох. Можете відкрити свою школу і навчати, нести знання. Але якщо ви станете вчителем, то обов'язково це має бути дуже відповідально, має бути системна, постійна робота, має давати системні, глибокі, хороші знання і обов'язково має бути в кінці документальне підтвердження того, що у вас дітки ці навчалися, що у вас ці люди навчалися, що ви були провідником і духовним наставником для цих людей. Також, можливо, ви почнете практикувати медитації наступні 3 роки, пранаяму, дихальні практики, так, вивчати якісь духовні сакральні знання, езотеричні напрямки, можливо, будете вивчати, розвивати свою духовність і знайдете свого істинного духовного вчителя, але не зупиняйтесь відразу на першому, спробуйте різних, щоб потім себе не обмежувати. Так, і Сатурн по дев'ятому дому також може давати перешкоди в подорожах або зменшувати їх, як я вже говорила. Можуть бути якісь перешкоди, особливо з документами. Тому перед дальніми подорожами, далекими поїздками обов'язково перепровіряйте всі свої документи, наявність документів. Краще, якщо це буде за кордоном, краще зателефонуйте чи в довідковий центр тієї країни, де ви будете їхати, в довідковий центр країни, <laughs> де ви перебуваєте, прикордонну службу, уточніть певні моменти. Тому що може бути так, що ви збираєтеся вже їхати, купили квитки, а вас просто можуть, там, якогось документа буде не вистачати, вас просто на кордоні зупинять і повернуть назад. Може бути так по Сатурну. Перепровіряйте. Сатурн любить дисципліну, щоб все лежало, знаєте, документи в папочках, підписані. Ось так це має бути.
Щоб не було ніяких проблем у подорожах. Знаєте, Сатурн не любить запізнення, він любить, щоб все було по таймінгу, почасово. Тому ніколи не запізнюйтеся на літак, на потяг, тому що ви не встигнете просто. Тому краще розплановуйте. Якщо ви бачите, що ви не встигаєте, ось, скоріше за все, ви вже точно не встигнете. Тому що от потяг відійде хвилину в хвилину, так як написано в білеті, чи літак злетить хвилину в хвилину без вас. Тому дружіть з часом, дружіть з тайм-менеджментом, так? Станьте ось цим людиною, яка володіє часом. Також може бути, якщо у вас почнеться якийсь зараз судовий процес масштабний, великий, то, скоріше за все, він затягнеться на наступні 3 роки. І тут потрібно буде почекати рішення і результату. Ось такий Сатурн у вас, раки, і ось так він буде впливати на ваше життя наступні 3 роки. Тому, знаєте, поверніть час в свій бік, подружіться з часом, будьте відповідальними, працьовитими, мудрими і не здавайтеся, коли вам скажуть, що потрібно щось переробити чи перездати. Переробіть, зробіть ідеально. Зробіть ідеально, і вас скажуть супер просто. А потім через 3 роки ви отримаєте дуже класні результати у вигляді, наприклад, популярності, коли скажуть, оця людина найкращий мікробіолог, наприклад, України. І ви скажете вау, тому що завдяки Сатурну ви відточили свою майстерність просто, до ідеалу, розумієте? Тому я бажаю вам прекрасного, чудового дня, і нехай у вас все буде добре.